Я, Неклюдова Марія, студентка четвертого курсу факультету психології. Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як до ліла, а разом став довірливий Самсон. Тепер пора прощатись. Нам водень. На білих вікнах змерзли вітражі. І як ми будем? Як тепер ми будем? Такі вже рідні і такі чужі. Це казка днів, вона була недовгою. Цей світлий день пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею. Воно пішло на усе життя.